Ось скільки дощовиків народило на цьому місці. Дивіться далі, ось сюди йдуть. Але не за ними я приїхав. Я приїхав за ось такими красенями. Ось він, дивіться який. Як я їх чекав, таких красивих. А тепер вони з'явилися. Такий. Зараз будемо дивитися на його якість. Супер. Ось поруч стоїть така сироїжка. Потім я видивляюсь далі. Бачу ще одного маленького такого гриба. Його я також буду забирати. Ось такий другий красунчик маленький. Супер. Є надія, що грибочки будуть далі.
Всім привіт! Це відео я записував за два вечора, тому що збирав гриби в маленькому лісі. Там завжди, ну, якоби так, потихеньку гриби ростуть, їх там мало. Зараз він дуже сухий, тому ріст гриба там дуже повільний. Я залишав деякі гриби там в тому лісі на добу. Вони були спочатку маленькі, а потім виросли до більшого розміру. Це був такий експеримент, мені було цікаво, що з ними трапиться за добу. І я гадаю, це відео вийшло достатньо цікаве, тому запрошую вас до перегляду.
Так, наступний гриб у нас. Це, мабуть, пантерний мухомор. Тому що в нього такі плямки йдуть. Такий кумедний, маленький. Вон там ще одне щось таке лізе поруч. Так, а ось уже лисиці тут з'явились. Ось як вони тут ростуть. Маленькі ще, дивіться, вилазять. Вон маленькі теж. І ось є більших трішки. Але потрібно йти далі, тому що ще мене чекають ось такі гриби. Ось такі гриби мене чекають тут. І далі він такий маленький росте. Які вони файні. Клас. А ну-ка. Ну теж такий вже, знаєте. Блін, ніжка вже червовата. Не знаю, що з цим робити. А задля експерименту я, мабуть, його зараз накрию і приїду по нього трохи пізніше. Вон я вам просто його зафільмую. Дивіться, який малий гарний гриб.
Клас. А з цього заберу, а цей хай залишається поки що. Ось так накрив листком, ще положив сюди гілляку. Нехай лежить. Може ніхто не здогадається, що там гриб росте. Але потрібно трохи більше, мабуть, говорить ось так. О. Тут накидаю. <laughs> І подивимося, наскільки він швидко виросте за один день. О! Оцей вже симпатичний. Дивіться, який. Класний. І цього забираємо також. Але якість гриба дуже погана. Ось вже трішки грибів є. Таке різноманіття. Ага, сироїжки тут. І ось наступна, дивіться, яка теж красива. Чистенька. Ну так собі, грибне асорті. Поки що білого більш не бачу. Ось він. Малюк, ще один. Уже хтось погриз. О, цей такий міцний. Міцний грибочок. Зараз будемо оглядати. Закриваємо. Чіткий. Ось цей буде суперовий грибочок. Зараз ніжку обчищу, покажу вам. Так, ось білосніжний хороший гриб. Нарешті хоч один хороший. Йде до мого кошика. А сліди прикриваю, щоб ніхто не бачив, що тут гриби ростуть. Так. <laughs> Все. Ось помітив, ще білячок росте маленький. Опа. Клас. Маленька бочечка. Тоже. По гриба біжиш, а білого немає. Але дивіться, яке велике асорті грибів. Ось набрав сироїжок. Потім ось тут ідуть такі гарненькі сироїжки. Така, така ось. Ось тут сироїжок теж накидав. Добряче так. Вон, погляньте скільки. Ось тут залишу. А ось тут росте підберезник. Уявляєте? Ще й підберезник ось виріс. Таке грибне асорті. А ліс насправді дуже малий. Тут 100 дубів, можливо, тільки росте, да і все. Погляньте, ось яка красива сироїжка, таке в неї забарвлення. Контур такий білий. І так, зверху наче зірочки якісь, дивіться, білі. Такі цяточки. Симпатично.
Їх тут усе понакидало, гляньте. Чому так білий гриб не росте? Я щось не зрозумів. Вон маленька. Ось тут що робиться?
Яблучки такі. Гарні сироїжки, мені подобаються. Іменно такі маленькі, взагалі чіткі. Все, коротше, їду я вже додому такий, да? Їду, їду. А тут така тема стоїть на дорозі. Я чуть не злякався. Ви гляньте. Оце да. Ну, звичайно, він червивий вже. Цей самий більший. О. Клас. О, цей хороший наче. Так. І ось цей малюк маленький. Цей теж червивенький. На жаль, на жаль. Так, ось пішов оглядати це місце і помічаю ще одного гриба. О, дивіться який. Супер. 4 гриба ще добавка. Знову ж таки дорога. Получається рубрика «Гриби з мотоцикла». Побачив ось такий гриб. А це білий грибочок. Я спочатку подумав, що це Польща, але ж ні, це білий гриб. Але повністю переточений черв'яком. О, бачите. Але факт в тому, що гриби вже є по всьому лісу. Це дуже радує. Так, ну що ж, пройшла рівно доба. Я знову в цьому невеличкому лісі і йду до того грибочка, який залишав вчора ввечері. Так, і зараз ми поглянемо, як він виріс. О, а він виріс. Дивіться, який він вже став. Десь, мабуть, 5 сантиметрів. От тепер його можна і забрати, в принципі. Гарненький, маленький, чіткий гриб. Тому що черв'як все рівно його зараз поб'є.
А от лисички, ті, що залишав, чомусь не підросли. Не знаю, я передивлюсь кадри. Ось як вони тут ростуть. Маленькі ще, дивіться.
На перший погляд, наче й небагато лишилось. Можливо, хтось їх уже пощипав тут.
Але лисичка не швидко росте. Також ось тут залишав маслючок. Бачите, він за добу підріс до такого розміру. Був приблизно ось такий невеликий. А став такий. Лисиці ростуть ось є. Лисиці зберу пізніше. Потім пішов на другу сторону. Ось тут він так заховався. Опа, і не один, дивіться. Серед гілок ось так вони тут сховалися. Ось такі кадри стоять тут. О, буду вже знімати снорки їхні. О, а вчора ж теж заглядав сюди. Ну не бачив їх, не бачив. Так. Ось і лисиця. Лисиця, сестриця. О. Так, помітив. Ось ще один манюній росте. Тому я також його буду забирати. Завтра неділя, тут по-любому будуть люди і його заберуть. Та й, мабуть, черв'як уже його точить.
Ось такий гарний, красивий грибочок. Оце прикол, тільки що тут в цих корягах витягнув був гриба. А потім я так ходив, тут ходив, ходив, по кругу ходив. А як я міг не побачити ось цього велетня, я не знаю. Ви подивіться, який великий гриб тут заховався. Це що таке? О. Ну, такого великого тут ще я не зустрічав. Це, мабуть, найбільше буде. Ось такі. Ось такий він маленький, а потім виростає до такого розміру. Природа, що тут скажеш?
Так, і ось наступний маленький. Такий маленький-маленький. Будемо і цього забирати також. О, а там ще один он росте малий. Цього приховаю, може проросте.
Красивий. Пішов так вздовж дороги, думаю, подивлюся.
І дивіться, прямо посеред дороги ось така купка маслят підросла. Які красиві. І тут є теж такі маленькі чіткі. І знайшов ще гарну галявину. То підбираю хоч маслюків, поки білого не бачу.
Рівно ще є. Нова партія запригнула до жмені. По чуть-чуть, по чуть-чуть, да щось і знаходжу. Маслючок. Така шапка у нього червоненька. О, ще один. А ось дивіться, як ростуть. Круто. Дуже круто. І дивіться, якось прям так кущиком. О, що це за вид гусениці? Киш. О, красота яка, дивіться. Вирішив пройтись трохи далі по дорозі. І дивіться, білого, якого помітив. Білий гриб звичайний, не дубовий. Це просто капець. Люди з села, ви взагалі знаєте, що скільки грибів в лісі росте? Прямо на дорозі, ось дивіться, як кучкуються маслята. Одне сімейство, друге сімейство. Такі гарні. І он там далі теж дуже-дуже багато маслюків. Я вже просто не збираю їх, тому що мені і так достатньо цих грибів. Хочеться вам знімати кожен куточок лісу, тому що зараз тут дуже все цікаво. Там дощовики ростуть, тут маслюки. Красиво дуже зараз в лісі.
Ну, ось таке відео вийшло. Трохи вчора грибів назбирав, трохи сьогодні назбирав грибів. Небагато грибів у цьому лісі. От в дальніх лісах, куди я їжджу, теж на білі гриби, там більше грибів, а в цьому лісі невеликому мало грибів поки що. Ну, буду чекати. Я сюди так заїжджаю частенько. Думаю, щось тут ще буде по-любому. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте канал підпискою. Далі будуть цікаві відео. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте.